Обшуки на Керамейї. Чому поліція прийшла на сумське підприємство? п'ятнадцять тисяч пар дитячого взуття від італійського бренду. Хто та де у Сумах може отримати його безоплатно? Новорічний блокпост. Як у Глухові вітають містян та гостей солодощами та святковими повістками. Протягом вівторка російські військові обстріляли три прикордонні громади Сумщини. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, зі стрілецької зброї військові Р Ф обстріляли Середино-Будську громаду. Десять пострілів з міномета здійснили по Шалигінській громаді. З артилерії обстріляли Есманську громаду, зафіксували три вибухи. Один із снарядів влучив у помешкання місцевих жителів. Будинок зруйнований, люди встигли сховатися в укриття. За інформацією Дмитра Живицького, ніч на Сумщині минула без обстрілів.
Ранок двадцять сьомого грудня. На території сумського заводу «Керамейя», що виготовляє керамічну цеглу і бруківку, озброєні люди. Це через те, що слідчі поліції проводять обшуки, говорить директор підприємства Іван Телющенко. Чоловік додає, завод зменшив споживання природного газу. І тепер поліція начебто шукає незаконну врізку до магістрального газопроводу середнього тиску.
Коли ми взяли в вересні місяці газу на п'ятнадцять мільйонів кубів, а в жовтні ми взяли на п'ятсот тисяч, при тому, що ми працювали, от, у людей з відсутністю причинно-наслідкового зв'язку от, в голові, вони думають, що це так, як вони, це хтось краде. От. А в нас причина проста. Ми просто перейшли на інший вид продукції, який ми випалюємо пілетою. Замість того, щоб прислати спеціаліста, експерта, або мені позвонити. А в кінці кінців прислати експерта з участковим, там, з дільничним міліціонером. От, ну, привезти сюди автоматчика, я не знаю, кого вони хотіли постріляти тут.
Разом із слідчими на підприємство прийшли і люди у формі працівників «Сумигазу».
Без коментарів поки що.
Температуру сто градусів. І якщо мені піч дає безкоштовно з системи рекуперації сто градусів, то пальник не включається, йому не треба, бо у нього завдання.
Споживання природного газу зменшилося, бо виробництво перейшло на альтернативні види палива, пояснює головний інженер Анатолій Савченко. Зробити так вирішили ще понад вісім років тому, говорить чоловік. За його словами, ще у дві тисячі чотирнадцятому році, у перші місяці російського вторгнення в Україну, на Керамейї спочатку припинили опалювати природним газом офіс.
Наші котли заглушені з тринадцятого року.
І ми встановили, вироблено на нашому підприємстві «Технобіоенергосервіс» спеціальний котел, який опалює нам, обігріває нам офіс і робить гарячу воду для того, щоб люди могли помитись після зміни.
Котел, говорить Анатолій Савченко, працює на біопаливі, зерновідходах, соняшникових та дерев'яних пелетах. З цього пізніше виникла ідея випалювати без використання газу і цеглу також.
То, що нам зараз інкримінує прокуратура, от, ми використали оцей феномен на випалі рядової цегли керамічного блоку, не клінкера, на клінкер ми газ брали.
Нині виробництво на заводі припинено через перебої з електропостачанням, говорить головний інженер. Наздогнати об'єми виробництва планують після перемоги.
Ми вдвічі за дуже невеликі гроші можемо збільшити випуск будівельних матеріалів, саме стінових, не облицювальних, а стінових, що буде потребувати наша країна у перші роки після війни. Тому ми зробили таку схему, яка замінює газ дуже швидко на альтернативу, а альтернативою тут є подрібнена пілета. От ми засипаємо той бункер, просто з бікбегів висипаємо пілету, потім по отому шнековому транспортеру воно йде сюди і засипається у бункер. Потім уже зсипається само у ті пальники, де до цього використовували газ.
Чи знайшли незаконну врізку на території Керамейї, у поліції не коментують.
На даний момент працівниками слідчого управління проводиться обшук в рамках кримінального провадження на підставі ухвали слідчого судді з метою підтвердження чи спростування інформації, викладеної в заяві. Кримінальне провадження відкрите за заявою А Т «Сумигаз». Частина четверта статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України – це привласнення чужого майна службовою особою шляхом зловживання своїм службовим становищем. Стаття двісті дев'яносто друга частина друга – це пошкодження об'єктів газопроводу.
Пояснити, які саме претензії мають до Керамейї, в А Т «Сумигаз» відмовились. За словами речниці Анастасії Шимаріної, підприємство не надаватиме ніяких коментарів, бо тривають слідчі дії. Діана Крахматова, Андрій Крамченков, Сергій Мілевський. Суспільне новини Суми.
У Сумському конгрес-центрі СумДУ відзначили волонтерів «Добробату» або ж добровольчого будівельного батальйону. Це волонтерський рух, учасники якого допомагають рятувальникам розбирати завали зруйнованих після обстрілів російських військ будівель, проводять демонтажні роботи, ладнають покрівлі, а також монтують вікна й двері. Усі добровольці працюють на власному ентузіазмі, без будь-якої оплати. Напередодні Нового року волонтери «Добробату» отримали подяки та пам'ятні подарунки.
Один із нагороджених волонтерів – роменчанин Максим Яровий, згадує, як пішов у Добробат.
Це був місяць травень, і ми разом з хлопцями зібралися і вирішили, що ми також маємо долучитися до відбудови нашої країни. Наш перший виїзд був місто Герой Охтирка. Ми там займалися розбіром завалів, допомагали в житловому масиві розбирати завали.
Про волонтерство у Добробаті Максим Яровий каже.
Перш за все, це допомога, допомога своїй країні, допомога своїй області. І я вважаю, кожен має внести свою ліпту в нашу спільну перемогу.
В'ячеслава Нечипоренка у Добробат запросив його кум.
Він предложив це, е, каже, ну, проєкт такий добрий, допомагати людям. Я на той час був безробітний і вирішив спробувати. Ну, не знаю, втягнувся, сподобалось.
За час волонтерства у Добробаті В'ячеслав Нечипоренко працював у кількох населених пунктах Сумщини.
Облдержадміністрацію розбирали в Охтирці, в Лебедині частні дома, в Боромлі в центрі були прильоти, розгрібали там. Ну, і саме більше постраждав Тростянець. Там саме більший, більший час ми там і працювали.
На даний час у Добробаті на постійній основі працюють понад три сотні волонтерів.
Ми маємо два загони свої, це Сумський загін, ми маємо Роменський загін. Є тільки е, якась руйнація, якісь зруйновані будівлі, одразу виїжджають Добробат, виїжджають Де Ес Ен Ес, приїжджають органи влади, департамент капітального будівництва, і ми всі разом в такому, от, в такій синергії ми відновлюємо нашу державу.
За інформацією Олега Клеменчукова, за десять місяців повномасштабного вторгнення російських військ добробатівці понад вісімдесят разів виїздили у громади Сумщини. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.
Ігор приміряє нову пару черевиків. Подавала заявку на отримання безоплатного взуття його мама Марина Сердюк.
Вчора в день заповнили заявку, а ввечері вже нас додали в Viber спільноту про те, що сьогодні потрібно прийти і отримати. Тобто ми навіть не сподівалися.
Отримати взуття сумчани приходили як з дітьми, так і самі. У сумчанки Юлії Клочко двоє синів.
Поїхали до бабушки на канікули, шістнадцять і тринадцять років. Поміряли меншому трошки більший номер взяли, в нього тридцять сьомий трошки більше, а старшому підійде. У нас батько загинув на війні, першого березня.
П'ятирічній Даринці допомагає перевзутися її бабуся.
Думаю, закажу трошки більше, щоб, не дай Бог, же ж не той. Ці вона он два года носила. А ну, встань рівненько. Точно під курточку. Скажи спасибо, святий Миколай.
Спасибо, святий Миколай.
Жінка не очікувала, що її онучка так швидко отримає нову пару черевиків.
Група появилась нова. Добавляють, добавляють людей, я в тому списку кажу, о, і приходьте, получайте обув. Боже, кажу, Дарина, у тебе будуть нові ботинки, та ще ж гарної якості якої.
Наявне взуття від двадцять восьмого до тридцять восьмого розміру. Воно від італійської фірми, шили його в Сумах на базі товариства «Преміум Стар».
Це зручне взуття, демісезонне від мінус шести, не промокає, спортивне для походів в гори, дуже зручне. І воно дороге. Це хлопчачі, ось є дівчачі різні кольори. Рожеві, є червоні, тут багато варіантів.
Вже під час отримання взуття необхідно надати відповідні документи, бо перевагу мають соціально незахищені діти.
Щоб отримати взуття, треба заповнити форму, яку надано в інтернеті за три дня, поки ми розмістили, більше двох з половиною тисяч заявок вже є. Сьогодні ми зробили першу видачу, так, спробувати до п'ятдесяти людей. Поки що все йде нормально.
Роздати безоплатно планують п'ятнадцять тисяч двісті шістдесят дві пари дитячого взуття.
У нас есть уже несколько тысяч пар, мы можем дать, мы очень рады, можно помогать всем детей, какой нужно и какой можем помогать на это время.
У планах благодійників збільшити кількість пунктів видачі взуття. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, Суспільне, Новини, Суми.
Товариство «Чотири лапи Україна», Сумське товариство захисту тварин і факультет ветеринарної медицини проводять акцію з безоплатної стерилізації котів у Сумській області. Проєкт діє близько місяця. За цей час виконали близько ста таких операцій. Така їх кількість щомісяця – одна з умов товариства.
Вони з нами замо- за- з- зробили д- договір про творчу співпрацю з метою і допомоги населенню, і е, з метою, щоб наші студенти теж мали додаткові можливості навчатися, дивитися, брати участь. Вони надають наркоз високоякісний, е, шовний матеріал, е, частину інструментів надають, але так як операцій багато, то, звісно, ми використовуємо свої власні інструменти дуже, дуже активно теж. Е, Також все, що потрібно для операції, перераховувати не стану, але е, більшість всього це використовується за рахунок е, донатів, мабуть, європейських країн, які працюють з е, проєктом «Чотири лапи».
Записати котів на стерилізацію можуть опікуни безпритульних котів, власники тварин із малозабезпечених родин, сімей військових, багатодітних родин, пенсіонери. В пріоритеті мешканці сіл, адже найбільша проблема зі стерилізацією спостерігається саме там, розповідає ветлікарка. Котам на момент стерилізації за умовами проєкту має бути не менше шести місяців. Ветеринарному лікареві в підготовці до операції допомагають студенти.
До операції не годуємо, і так же ж само хазяїва вже з вечора не годують. Потім, ну, після до операції ще приносять теплі речі, того що якби вводимо наркоз, і після наркозу їх трусе дуже. І якщо є світ, гріємо воду, після операції ми обкладаємо, щоб тваринці було тепло, хорошо. А під час до операції ми дивимося слизисту оболонку, яка чи рожева, чи бліда. Потім дивимося, ну, слухаємо ж серцебиття у неї і також ж вистригаємо в неї живіт.
Зараз дистанційне навчання, та дуже важко на такій спеціальності а, дистанційно навчатися. Мене пригласили сюди дивитися, як проводять стерилізації благодійні. А, Та це мене дуже зацікавило та замотивувало, бо це є моєю спеціальністю. Я ставлю їм воду, а, ставлю їм лотки, якщо щось трапляється, а, я за ними прибираю. Я підношу їм тепленьку водичку до спинки, щоб вони не замерзли. А, До початку операції я брию їх.
Крім самого оперативного втручання, кожну тварину безкоштовно вакцинують проти сказу і роблять їй спеціальне татуювання літеру «С». Це необхідно, щоб уникнути повторної операції у випадку, якщо кіт опиниться на вулиці. А такий сценарій – розповсюджена практика в нинішніх умовах, розповідає голова Сумського товариства захисту тварин. Члени товариства регулярно їздять в прикордонні громади і допомагають місцевим мешканцям, забираючи тварин автівкою, а потім відвозячи назад.
За п'ятнадцять років ми напрацювали великі можливості стосовно того, щоб використовувати заведені кошти інших благодійних організацій. Тому проект з чотири лапи з товариством «Чотири лапи України» є одним із ключовим, яким планується простерилізувати до тисячі безпритульних котів. На сьогоднішній день єдиним гуманним законним способом регулювання чисельності безпритульних тварин є стерилізація.
Записувати власних або підопічних тварин на операцію треба завчасно, у всі дні, крім неділі, за номером нуль дев'яносто дев'ять сімсот п'ятнадцять сімдесят сім шістдесят дев'ять. Операції здійснюють на базі факультету ветеринарної медицини Сумського національного аграрного університету. Анна Книж, Сергій Мілевський та Олександр Сокол. Суспільне новини Суми.
Напередодні Нового року в Глухові запрацював незвичайний блокпост. Разом з військовими та поліцією на ньому чергують аніматори в костюмах казкових героїв, які вітають мешканців міста з прийдешніми святами та вручають їм повістки з вимогою провести свято у колі рідних та друзів.
Раздаем конфеты, дарим эмоции и раздаем небольшие повестки. Повестки у нас интересные, э, они такие же самые примерно, как в военкоматах, но они просто поздравляют людей с Новым годом. Люди, которые проезжают, относятся прекрасно.
Военные наши при- приезжают, мы, ну, как бы очень классная э, реакция. Но есть люди, которые побаиваются, потому что не до конца, ну, то есть мы не сильно э, работали с рекламой, и из-за этого некоторые люди так подъезжают к блокпосту и назад-назад, потому что вроде как видят, что какие-то повесточки все-таки раздают.
Глухівчанин Юрій, який отримав повістку, говорить, що з задоволенням виконає вимогу активістів і святкуватиме з родиною.
Здивувався, конечно, но мне их уже много тоже.
Саме такі.
Терять нечего. Нет, таких нет. Таких первое, а у меня другие. Конечно, сподобалось. Сподобалось? Всем сподобалось.
Повістки на глухівському блокпосту вручають і дівчатам.
Я їхала по цій вулиці і побачила тут Діда Мороза, святкову таку атмосферу і вирішила, вирішила зупинитись. Здивувалась, звичайно, думаю, Дід Мороз, а тут військовий з автоматом. Зупинили, вручили повістку, щоб я з'явилася до двадцять четвертої години, тридцять першого грудня. Дали ще цукерок, побажали щасливого нового року. В цьому році такий настрій у всіх, потрібно якось його піднімати, якось підбадьорювати себе.
Михайло з дружиною Аліною та сином Олексієм гуляли пішки, тож повістку їм не вручали, натомість пригостили цукерками.
Вийшли вечором пройтися, тут така локація, вирішили зайти до хлопців, подивитися, що як. Дуже так несподівано, приємно. Хлопці піднімають настрій.
У період війни проводити традиційні святкування було б неправильно, але вирішили не залишати людей без святкового настрою, каже організатор заходу Олександр Нікіщенко.
Все ж таки людям потрібно дарувати емоції, потрібно дарувати позитивний настрій. І ми разом з колегами, разом з друзями вирішили створити імпровізований блокпост для того, щоб порадувати людей.
Працюватиме новорічний блокпост в Глухові до тридцятого грудня. Аніматори чекають глухівчан щоденно з п'ятнадцятої до вісімнадцятої години. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.